Олексія, стоматолога з клініки Ідеалі, було день народження, була гучна вечірка, було комфортно, затишно, бачу по відео. Круто, що відбуваються такі заклади, що людина збирає десятки блогерів зі всієї України, реально медійних людей, за якими слідкують, яких поважають. І круто той факт, що крім тих вечірок і застілля, люди ще й змогли домовитись про великі проекти, благодійні проекти, в яких будуть допомагати військовим, будуть допомагати хворим, будуть допомагати діткам і всім, хто цього потребує. Ми з дружиною обов'язково доєднаємось до цих зборів, а можливо, колись і свої збори відкриємо. Тому що це благородні вчинки, я вважаю, цим треба займатися на постійній основі. Вам дякую за вашу працю, слідкую за вашими тіктоками. Ви все круто розвиваєтеся, обов'язково колись приєднаюсь до вашого навчання. А вам успіху, розвитку і всього доброго. З прийдешнім днем народження.